Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні буде досить незвичне відео для останньої тематики каналу. Я сьогодні хочу зробити огляд на аніме-фігурки. І це відео в першу чергу я знімаю для свого друга Юри з канала Книжковий Спойлер. Юрику, привіт! А, мій друг купляє китайські фігурки на AliExpress, там дуже часто буває брак, інколи буває, що у фігурок навіть немає очей, або багато облою, або щось таке, ну, дуже неякісне. Я до цього відношуся так, це діло кожного, що тобі зручно, те купляй. Ну, я купляю зазвичай оригінальні фігурки від Bandai, але я їх купляю не дуже часто і вони в мене з'являються дуже рідко, тому на каналі ви їх майже не бачили. У нас колись лише був, здається, огляд на Трафальгара і, можливо, я показував фігурку Санджі. Я собі придбав, був на день народження, дві оригінальні фігурки, це є Дракуль Міхоук та Сір Крокодайл з аніме One Piece, це оригінал Bandai від Banpresto. Ця фірма випускає кучу фігурок по One Piece, якщо не помиляюсь, по Naruto, по Bleach, по One Punch Man і кучу різних аніме. Ну, мене в них цікавить тільки One Piece. Фігурки тут досить деталізовані, дуже багато серій і, наприклад, навіть з одним персонажем можна знайти дуже багато класних варіантів. Наприклад, з одним Санджі я знаходив одинадцять варіантів від цього бренда різного розміру. Тобто там були фігурки маленькі, шістнадцять сантиметрів, були а, більші, були навіть фігурки по двадцять вісім сантиметрів, як мій Трафальгар, там дуже багато різних серій. Є навіть парні фігурки, ну парні я ще не купляв, поки жаба душить, а деякі взагалі, хоч і офіційні парні, були малесенькі, але вони мені не сподобалися по якості. Ну що ж, придбав я собі дві такі фігурки. Це у нас буде Міхоук після таймскіпа, тобто у нього вже інша сорочка, ось так він виглядає. Що у нас по коробці наповнені ось так. І у нас фігурка Крокодайла. Фігурки я придбав, можливо, десь тут буде ссылка, я їх придбав із рук, але в друга є аніме-магазин, так що, можливо, тут буде на тебе посиланнячко. Далі, ця фігурка мені приїхала зібрана, цю фігурку треба було зібрати. Ну, давайте я вам зараз покажу, що в нас тут є. Є в нас Крокодайл і Міхоук. Давайте почнемо з Крокодайла. Один із моїх самих улюблених персонажей, я збираю з ним аніме-картки, їх у мене досить багацько, і вирішив придбати фігурку. Це він у нас після таймскіпа, і дивимося. Дивіться, нормальна деталізація черевиків, нормальні ніжки.
Далі плащ. Ось так у нас ця шуба-накидка виглядає, ну це фішка персонажів One Piece. Часто якісь ключові головні персонажі або адмірали носять ось так накидку на спині. А на плечах ось так він у нас є. Ну, в цілому норм. Подобається мені, як виконаний крюк, тобто, тобто тут ніякого облоя, заусенців, ось цього всього немає. І колір приємний. Сорочка дуже приємно виглядає, гудзики, все як має бути. Причому у нього в оригіналі гудзики фіолетові. Далі його обличчя, ви просто подивіться, колір шкіри такий же, як в аніме, трішки смуглий. Він у нас по беку наче італієць, ось так воно виглядає круто. В зубах він тримає сигару і його обличчя, ну просто передає саме ту картинку, як і в аніме. Також, що мені в цій фігурці дуже сподобалося, це пальці. Тобто, дивіться, в нього нормально виконані пальці і вони в нього з кільцями. Тобто в нього всі персні є на пальцях. І це просто шикарно. Дивіться, всі пальчики на місці, і на них є перстні. І це виглядає прикольно. І золотий колір досить нормально виглядає. Ну і це обличчя з сигарою просто топ. Навіть подивіться, нормально виглядає шия. Саме комірець у нього, цей шарфик виглядає просто круто. Ну і як волосся виконано, в цілому цією фігуркою я задоволений. Такі фігурки мені подобаються. Він до мене приїхав зібраний, можливо, його зібрали до мене. А, тепер Дракуль Міхоук. А, я не можу. Теж один із моїх самих улюблених персонажів, хоча в аніме його показують дуже-дуже рідко. Хіба що а, легендарний момент з перших серій, коли він залишив а, на тілі Зоро його шрам на грудях. А, далі, а, як його показували а, на, як то правильно, Марінфорд. Його на Марінфорді показували, і ще трошки окремо після таймскіпа, коли а, Зоро в нього навчався. Ну і зараз його максимум показували в Крос-гільдії. Що у нас тут є? Подивіться, який накачаний класний прес. Все є на місці, все виглядає шикарно. Він був збірний, тобто ноги були окремо, туловище окремо, меч окремо. Його обличчя, дивіться, дивиться в сторону, його соколині очі на місці, вуса, борода, все є. Хрестик, в якому схований ніжик, теж є, і навіть виглядає досить нормально. Подобається мені також, як виконано, як це правильно, об'ємно оця вишивка на сорочці. Тобто виглядає нормально на рукавах у нього. Деталізована пряжка, складочки. Складочки тут досить нормально виконані, і матеріал такий приємний, що не противно якось в руки брати. Типу не шершавий, але такий не гладенький. Далі дивіться, на черевиках у нього на є застібки.
Далі. Чорний-чорний плащик і на спині меч. Його легендарний меч, якщо не помиляюсь, один з двадцяти легендарних мечів. І з ним трошки треба було повозитися. Я довго не міг зрозуміти, що цю штуку треба було просто зняти, його поставити і защолкнути. Ну, я його пропіхнув силою, але, слава Богу, не зламав. Ось так він у нас виглядає. І меч, дивіться, абсолютно такий же самий, як в аніме, тобто та ж сама деталізація. Ну, виглядає круто. І окремо мені подобається, як перо в нього на капелюху виглядає. Тобто, дивіться, все по канону. Фігурка дуже класна. Ну, я ще раз покажу Юрію цей прес. Ну, мінька по дизайну просто шикарна. Ось а, такі фігурки я збираю. І я збираю трохи лего фігурок. Ці персонажі в мене є в такому форматі. Ну, це в мене крокодайл до таймскіпа. Виконаний він ось так. А, десь окремо для нього ще був пісок, який йому типу на руку наклей... вставляється, але а, якщо його поставити, то не мо... треба буде знімати цей плащик, бо деталька так виконана, що не поміщається, бо це буде заважати. А, це у мене Лего Заліка, ну, обличчя нормально, претензій я не маю. Одне, що не сподобалося, що позаду на плащику є ось такі білі плямки, ну, можливо, чорною фарбою їх закрашу. А в цілому такий непоганий малесенький міні-крокодайл. І є в мене міні-міхоук. Ось такий же самий, і дивіться, цей самий клинок, тільки в мініатюрі. Тобто абсолютно той же самий меч, навіть пропорції плюс-мінус ті самі, хоча в Лего пропорції це зовсім інше. І дивіться, абсолютно такий самий меч. Так що є в мене ще ось така фігурка. Ну, до неї одні претензії, що в нього тільки ножки знають випадати, бо через детальку е- цього плаща воно трішки відвалюється, так що погано тримається. Але цими фігурками двома я задоволений. Ну, в планах у мене колись в майбутньому придбати ще собі багі, щоб в мене була вся крос-гільдія. Тобто Міхоук, Крокодайл і геніальний капітан Багі. Так що мені потрібен ще в колекцію багі. Так що якось так. Ну, якщо вам ці фігурки сподобалися, залишайте вподобайку, коментарі в підтримку канала. Ну, аніме, я надіюсь, на каналі час від часу буде виходити, скоріше би посилки приїжджали. Так що якось так. Бережіть себе, бережіть свої фігурки і дивіться тільки хороші тайтли. Всім щасти!